Мама, я в телевізорі. Так, то ще ж лампу треба включити. Ай. Вітаю на каналі MamaMarketing. Мене звати Юля Олег, і так сталося, що за 7 років в цифровому, комунікаційному та контент-маркетингу я зненавиділа слово маркетинг за несправедливі і неправильні асоціації, які за ним ходять. Наприклад, що маркетинг – це брехня і маніпуляція. Я вважаю, що маркетинг – це значно більше логіка, постановка цілей і втілення системи показу вашого продукту вашій цільовій аудиторії, але це складне визначення. Давайте у вас можуть бути просто сайт, можуть бути просто соцмережі, і ви в них можете викладати просто контент, а можна зробити з цього всього маркетинг. Якщо кожна активність буде мати свою мету, якщо кожна активність буде скерована до конкретної цільової аудиторії і покладена туди, де ця конкретна цільова аудиторія живе і активна, якщо ви будете очікувати якогось конкретного результату від кожної своєї активності в соцмережах та в інфопросторі, якщо ви будете знати, як цей результат подивитися і виміряти, і якщо ви будете знати, що з цими вимірами робити далі. Тобто така базова логіка, такий зародок маркетингу полягає от саме в цих простих логічних питаннях, які ви маєте собі поставити кожен раз, коли виходите якимось чином в інфопростір. Навіщо я це роблю, кому я це розповідаю, що буде, коли вони відреагують, як я хочу, щоб вони відреагували, що буде, коли вони відреагують так, як я хочу, що буде, коли вони відреагують так, як я не хочу. Тобто це все логіка взаємодій. Я помилково думала, що про це знають всі і що це для всіх є основою того маркетингу, який потім масштабують в тій чи іншій мірі. Протягом консультацій для підприємців, які я даю цього літа у 2024 році, я побачила, що для багатьох оці речі, які я щойно сказала, є відкриттям. І мені захотілося розповісти і більшій кількості людей, може і для себе десь залишити. Отже, це відео стало першим на каналі. Я дуже сподіваюся, що воно не стане останнім. А реакція на нього, якась активність і відчуття того, що вас це теж якимось чином стосується, мені допоможе зняти наступне. Буду вдячна. І побачимось на каналі MamaMarketing. До речі, потім розповім, чому він так називається.